Влітку 21-го Ліонель Мессі зі сльозами на очах оголосив приголомшливу новину. Він покидає рідну серцю Каталонію.
Gracias a todo el mundo.
Залишивши на Камп Ноу щедрий спадок у 36 виграних трофеїв та 672 голи. Сам аргентинець, який у Барселоні заслужив статус бога, переконував, що готовий піти на зниження зарплати удвічі, але начебто підписати новий контракт виявилося неможливо через жорсткі правила Ла Ліги та борги Блаугранас розміром в 1 мільярд євро. У багатьох закралися сумніви щодо щирості Лео. Відверто начхати на них було фанатам ПСЖ, нового прихистку для аргентинської суперстар.
Із нетерпінням чекаю початку нової глави моєї кар'єри в Парижі. Клуб і його бачення повністю відповідають моїм амбіціям. Я знаю, які тут талановиті гравці. Я сповнений рішучості зробити щось особливе для клубу та вболівальників.
Тоді аргентинський футболіст підписав дворічний контракт із можливістю пролонгування ще на рік до 2024-го. Сезонна зарплатня – 35 мільйонів євро. Вже цього літа прихильники парижан мали б створити петицію, на колінах оббивавши пороги клубних функціонерів. І усе заради того, щоб Мессі погодився поставити автограф під пролонгацію угоди. Але натомість маємо хейт і освистування. Привіт, це Гаврищак, YouTube ресурс «Футбол24», і сьогодні спробуємо лаконічно розбиратися, чому Париж ненавидить Мессі.
Lionel Messi headed straight to the tunnel after the full-time whistle of PS.
Після повернення із тріумфального катарського чемпіонату світу у синій футболці Лео встиг відіграти за один з найбагатших клубів континенту 13 матчів. При цьому забив 7 голів і віддав 3 асисти. Здавалось би, досить непоганий результат при наявності монстра Мбаппе і нетравмованого Неймара. Парижани протягом цього відрізку часу встигли вилетіти як і з Кубка Франції, так і беззубо покинути Лігу чемпіонів. Попри це, втримують лідерство у чемпіонаті, але впевнена хода у внутрішній першості абсолютно не відбивається на любові фанатів до 35-річної легенди. У підтвердження цьому останній програний матч Рену перед поєдинком оголошення прізвища Мессі трибуни Парк де Пренс зустріли свистом. А після цього самого програного поєдинку Мессі відплатився невдячній частині фанатів, поки партнери на чолі з Мбаппе попрямували до трибун подякувати за підтримку. Понурений у собі Лео відправився у підтрибунку, проігнорувавши тих, заради кого він і одягає синьо-біло-червоні обладунки.
Ще до поразки 0-2 преса і фанати звинувачували зіркове тріо Мбаппе, Мессі і Неймар у неналежному рівні відповідальності до клубу. Після виліту в Лізі чемпіонів від Баварії навіть зародилися меми з безликим Лео, від попередньої гри якого залишилась лише форма – гетр, шорти і футболка. Дісталося Мессі і від мюнхенської легенди Філіпа Лама.
Мессі також показав свій екстра-клас у деяких моментах у Мюнхені, але його майстерність використовується без мети чи напряму. Люди у ПСЖ просто не знають, як забити гол разом і що зробити для цього. Мессі був безпорадним і відчайдушним.
І якщо розглядати цей коментар про Мессі як не надто принизливий, то під таку категорію підпадають інші слова екс-капітана Баварії про проект ПСЖ як такий.
ПСЖ може вас засмутити. У Мюнхені ми не побачили нічого із того класу, який ця команда насправді повинна показувати завдяки своїм видатним гравцям. З одного боку, вони були повним розчаруванням. З іншого, це не було несподіванкою, тому що із ПСЖ це постійно трапляється, коли достроково вилітають із Ліги чемпіонів.
До слова, ПСЖ вибуває на стадії 1/8 фіналу у 5 з останніх 7 розіграшів Ліги чемпіонів. І цей показник вдвічі більший, ніж у будь-якої іншої команди за цей самий період. Але давайте повернемося до основного героя цієї розповіді. Попри хейт та освистування з боку фанатів, наставник парижан Крістоф Гальтьє заспокоює: Мессі на Парк де Пренс щасливий.
Я знаю, що Лео і спортивне керівництво багато говорять. Я не знаю тонкощів дискусії. Щодо того, чи повинен Лео залишитися, це воля кожного. Лео щасливий у роздягальні. Він рішучий, забиває голи. Лео – важливий гравець. З його віком він тренується щодня. Він радий, що грають його партнери. Що стосується його майбутнього, то ще занадто рано знати, що станеться.
Після гри із Реном та освистування Лео, керівництво клубу навіть провело зустріч із ультрас ПСЖ, стосунки з яким останнім часом зіпсувалися.
That jeopardizes a possibility of signing a new deal with the club at the end of his current contract that expires at the end of the season.
Фанатам не подобалася клубна стратегія підписувати суперзірок, які не приносять результату.
Judging from his post-match reaction, it's now more likely that Messi will leave.
У результаті зустрічі ультрас начебто пообіцяли, що після міжнародної перерви припинять шеймити Мессі. Контрасту додають останні події у рідній Аргентині, куди Мессі прибув, щоб узяти участь у матчах чемпіонів світу. Паризький хейт компенсується божевіллям, яке влаштували уболівальники Альбіселесте. Капітан прибув на батьківщину, щоб взяти участь у матчах збірної, спробував повечеряти із родиною в одному із ресторанів району Буенос-Айресу в Палермо. Але трапезу зірвали аргентинські фанати.
Перехід чи не перехід одного з кращих футболістів історії досі одна із основних тем спортивних інсайдерів та топіків. Скоріш за все, Лео не покине Париж, але серед ймовірних маршрутів називають три напрямки. Повернення до рідної Барселони. Щоправда, сумнівно, що каталонці із теперішніми фінансовими проблемами зможуть потягнути оклад Мессі. Але наче спробують вирішити проблему оригінальним чином.
Мессі запропонували дворічний контракт із мінімальною зарплатнею, але з умовою, що увесь дохід від мерчендайзингу, отриманий від його постаті, піде йому в кишеню. У рік сума може сягати близько 200 мільйонів доларів. Відповіді Мессі поки немає, але варто зауважити, що схожим чином Блаугранас підписували Дані Алвеса.
Ще один малоймовірний варіант – відновити легендарне лалігівське протистояння із Роналдо в саудівській пролізі, перейшовши в Аль-Хіляль із Ель-Ріаду. Інсайдер Фабріціо Романо переконує, аргентинська суперстар може стати одноклубником українця Сергія Кривцова. До цього ходили чутки, що міцні зв'язки власника Інтера Майамі Девіда Бекхема із катарськими інвесторами ПСЖ можуть допомогти британцю привезти у Флориду Лео.
Наскільки я знаю, ПСЖ вже зробив пропозицію Мессі. Він чекає моменту, щоб ухвалити рішення, ґрунтуючись на проекті ПСЖ, на тренері та інших ключових деталях наступного сезону. Все залежить від Ліонеля та його батька Хорхе.
Наступний ж матч Мессі і паризьке Ко проведуть аж 2 квітня. Черговий поєдинок Ліги 1 проти Ліона. Тоді глянемо, чи змінилося відношення у паризьких ультрас до Лео. Це був Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24. Ставимо лайк, підписку, коментар, а також не забуваємо донейтити на Збройні Сили України.